Чекайте, чекайте, чекайте. Це що виходить? Ще раз, які креветки?
Еквадорські.
Еквадорські. У Буковелі.
Саме звідти, да, везуть.
У Буковелі. Не з озера Молодості.
Да, ну, хотіли звідти, але там дуже мало їх. Ну, не вистачило б на всіх.
Ага. Скільки коштує у вашому закладі одна креветка?
Одна креветка коштує всього 20 гривень.
20 гривень.
Так.
200 гривень за креветку.
Ні. Нолік прибираємо і залишається 20.
А за 10?
А за 10, ну, то 200 і за 10 і виходить.
Йо-моє, що, серйозно? За 200 гривень 10 креветок я беру?
Виходить, що так.
Нічого собі. Це що за тарілка у нас така величезна? Скільки вона коштує, отака от тарілка приблизно?
Лангуста плюс.
Скільки така тарілка приблизно коштує у вашому закладі? Щоб поїсти?
Тисяча півтори максимум, ось такі у нас тарілки виходять.
Отакі величезні тарілки.
Так.
Це ви новий ресторан, знаходитеся прямо на аквапарку. На останньому поверсі у вас є оглядовий майданчик, оглядове колесо, бачу, звідси видно. І креветки по 20 гривень. Я в шоці. Це королівські якісь.
Вони більше на лангустіни схожі, тому що, ну, назва закладу лангуста, і ми бачимо, вони більше вже такі, як переходящі, да.
Ага. Нічого собі. Крутяк вообще. Відмічаю вас даже під цим відео.
Всі інші морепродукти ви можете наблюдати, вони з Північної Азії.
Нічого собі.
Так.